СБУ затримала капітана вантажного судна, який працював на країну-терористку. Він допомагав вивозити з тимчасово окупованого Криму українське зерно. Затримали його в акваторії Одещини. Корабель ходив під прапором однієї з країн Центральної Африки. За даними слідства, протягом 2023-2024 років судно неодноразово пришвартовувалось до морського порту Севастополя, щоб забрати награбовану агропродукцію. Потім корабель транспортував вантаж до Близького Сходу для продажу на користь країни-агресора. Зазначається, що для маскування капітан періодично вимикав GPS-трекер судна та вносив недостовірні відомості до журналу маршрутів і стоянок плавзасобу. Так він допомагав рашистам вивозити багатотонні партії українського зерна, викраденого з тимчасово окупованих регіонів на півдні України. Крім капітана, до складу екіпажу корабля входило ще 12 іноземців. Капітану корабля слідчі СБУ повідомили про підозру за порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї. Зловмиснику загрожує до 5 років позбавлення волі. Друзі, я нагадаю, РБК-Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Долучайтеся до збору і ви, усі реквізити ви знайдете у описі під відео.